Вітаю всіх! Сьогодні буду робити композицію із діток ехеверій. Дітки з листа та просто живці я вирощую у таких невеличких касетах розміром 3,5 на 3,5 см. Зручно те, що вони саме невеличкі і зайва вода не застоюється. А також зручно те, що їх коріння не переплітається між собою, ніж якщо їх висадити всіх разом. І коли мені треба дістати конкретну дітку, то інші ніяк це не відчувають. Попереду теплі та сонячні дні, і я вирішила зробити собі літню композицію із діток. Більшість вже декілька місяців як в касетах, і корінчики там уже наросли добряче, судячи з того, що випирають нагору і стирчать з дренажного отвору. Ехеверії з обрізаними розетками я не викидаю, а саджую в окремий лоток, де вони продовжують рости та вирощують діток. Така собі ферма рослинок. Коли розетка дітки стає 1-2 см, я її відділяю і висаджую у окрему секцію в касетах. Далі за пару тижнів вона вкорінюється і продовжує рости вже самостійно. Касети з дітками стоять під такою ж лампою, як і дорослі рослинки. Це треба, щоб вони не почали тягнутися. Лампи обираю з температурою кольору від 5000 кельвінів і до 6500. Також звертаю увагу, щоб світловий потік був не нижчий, ніж 2000 люменів. По одній лампі на поличку, як на мене, достатньо. Деякі рослинки, що потребують більше освітлення, стоять під лампою зі світловим потоком у 3700 люменів. Лампи стоять на відстані десь 20 см до лотка з рослинами. Взагалі хотіла зробити освітлення LED-стрічками, але щоб досягти гарного результату, потрібно робити 3-4 ряди. А стелажі у мене мають металеві балки, тобто довелося б розділяти окремо на кожну поличку. Я дуже довго б це все робила і вирішила відкласти, поки коли матиму вже більше часу на це все.
Отак разом ехеверії зможуть рости приблизно пару місяців. Далі вони оплетуть все корінням та будуть штовхати один одного листочками, тим самим деформуючи їх. Тому як тільки цей процес почнеться, то розсаджу їх по окремим горщикам. В принципі, їх можна було б одразу розсадити по окремим горщикам. Але зараз з місцем біда, <laughs> як завжди. І якраз в мене буде пару місяців, щоб вирішити це питання. Композиції я поливаю так само, як і рослинки в окремих горщиках. Зараз сонечко припікає на лоджію, то навіть якщо на вулиці 10 градусів, на лоджії все одно 30. Тому вже перейшла на повний пролив субстрату з лійки. Коли саме час поливати, визначаю так само, як тільки листочки починають м'якшати. Ось такий садочок вийшов. Залишилось тільки трохи прибрати субстрат з розеток та обрати місце під лампою. А ось під іншим освітленням. Ну, а от адроміскус тут явно зайвий. Тому я його прибрала. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!